Фафет титульний партнер Фаббет Екстра ліги. Гра розкриває тебе. Тричлівського колективу. І найТІ проти Рівненського. І четвертої фіналу Кубку України в попередньому сезоні зустрічалася саме із кардиналами. Флагман найранговішого чемпіонату країни. Момент і ще зараз можуть забити рівняни. один Дуже швидко на 33-й секунді гри. Ну і все. З центру майданчика доводиться розігрувати атаку команді НайТі. Тут повноцінну зміну четвірки організував Андрій. Це всередину Сизик. Ліворуч знаходить шпака. Той бігав ближній кут. Підступно для Голкіпера. Хороша гра від Дмитра Дячан. Все розпочинається. З чистого листа. Дуже важливо було і найти, знайти у собі спосіб або ж сили, якомога хочіше відновити паритет, І Це вдається команді Андрія Фадюка, з чим її власне вітаємо. Один-один. Отож. Волянюк, як же ж він розвернув суперника. Удар! Блискавичне завершення цієї атаки. На рівні призера щонайменше. Української акстралі. Це цей удар суперника. Пітуля помиляється. Пусті ворота удар 3-1! Волков скористався помилкою Андрія Пітулі. Таймау таке враження. Змушений брати Андрій Федюк. Бачимо відео повторює, як прикро зараз виконав невдалу передачу. Андрій Пітуль. Чи кулю суперникам? Б'є лівою по центру на добиванні добуванні гол! 3-2! Владислав Константінов! Ну, власне, ще половині гри. Сьогодні буде справжній голепад, таке враження. Козлюк. Пасич. Зараз загубили. 17-го номера Корнійчук Нас доганяв, здавалося, але в будь-якому випадку постріл Пасича власну половину майданчика. Без фолу. Корнійчук! Корнійчук, давай же забивай! Правою! На добивання немає нікого. Корнійчук. Тут уже Сизик. А от здобуває лише сім'ї пак. Без фолу варто зіграти. Хороша робота, шпак! Виконай вже, пусті ворота фактично! Ну для чого же? Там був один Корнійчук. Віддай йому на шестиметрову позицію. познаку. Oh, Новбет спорт всередині. Тебе. Беро з помилка. Є можливість оформити. дубль, але Сейв Андрія Пітулі. Фантастично! грає, 73-й номер. Наставник. Трималися лише перший тайм, А далі просто фізичний кондицій бракувало. Який сейф, Дяченка. Константінов. У такому матчі. Тобто він насамперед зіграв спокійно. Сизник! Удар над воротами. Як же ж так! Метрів вісім було до воріт Владиславе! Закидання. Тут удар головою і таке можна побачити у футзалі. Вистрибував та... Даруйте усім українцям надію. Не якому а швидше перемогу! Стійка! Момент! Який виникає ще раз. Куди ж б'є сорокін? Тут не зрозуміло. Спершу була реальна нагода. Чудова гра Обіграв суперника. Корнічук удар, Який момент у клубу і Ось зараз почали діяти на зустрічних курсах суперники роки тому назад. Свою першу домашню перемогу у рамках екстраліги на якій власне взяв над кардиналом. Який момент Сизик не забиває. Шпак виконав. Сизик пробив. Мурин. Пас у центр. Пробиває Сизик над воротами. Зараз слід повертатися. А чому ж так довго? Вихід 2 в один Пітуля. Удар не забивають Андрію. Ну, 40 секунд було і найті. Щоб забити і зрівняти рахунок. Зараз важливо не пропустити. Гол! Воянюк приносить перемогу кардиналу. Чо Нічого. Не вдалося протиставити. Хлопцям Андрія Федюка. Наприкненський кардинал, який у матчі п'ятого туру української Фавет Екстраліги зради позитиву у діях київської команди, яка залишається в турнірній таблиці. А... Фавбет. Титульний партнер Фабет Екстраліги. Гра розкриває тебе.